Усім привіт! Я вас вітаю на каналі Puffy Bunny. Мене звати Катерина і я майстриня та дизайнер іграшок амігурумі. Сьогодні у мене трішки нестандартне відео, адже в ньому я спробую записати для вас майстер-клас в'язання не іграшки, а ось такого шарфика із помпонної пряжі. Ця пряжа виглядає ось так. Купувала я її в Аврорі, але я думаю, що її можна знайти не тільки там, не тільки ось такого виробника. Виглядає вона як ось така ниточка, на якій закріплені помпончики. На мою думку, це відео буде доволі легким. Воно підійде для новачків, для тих, хто навіть ніколи не тримав у руках спиці. Я розпочну із самого початку, як набирати петлі, потім покажу, як пров'язуємо зворотні та лицьові петлі для того, щоб отримати ось таке полотно. Це наш лицьовий бік, на лицьовому боці лягають помпончики, на зворотньому боці це виглядає ось так. Пряжа сама дуже приємна, дуже м'якенькі ось ці помпончики. На зворотньому боці ось ця ниточка, вона трішки шероховата, але тим не менш вона досить приємна до тіла. Вона не колить, не муляє, не заважає, і мені особисто цей шарфик дуже приємний. Із одного моточка, я думаю, вийде чудовий шарфик для дитини рочків так до 10. Принаймні, у мене так <laughs> і буде. Єдине, що я скажу, що я набирала ось тут 11 петель. І, можливо, я не знаю, адже я ще на цей момент зйомки шарфик ще не завершила. Можливо, потрібно було б набирати трішки менше петель для того, щоб пряжі, моточка пряжі вистачило точно на шарфик. Я буду дуже сильно сподіватися, що тієї пряжі, що в мене залишилась, мені її вистачить на весь шарфик. Якщо ні, я розпускати не буду, я просто докуплю іще моточок. Якщо, це я скажу в кінці відео, що якщо мені все-таки не вистачить, то ви просто будете набирати для свого шарфика не 11 петель, як я, а 9 петель. Ну що, розпочнемо наше в'язання. Ще скажу пару слів про спиці. Для того, щоб було зручно набирати, я взяла спиці 3 мм. Далі при в'язанні їх можна замінити на трішки більші, наприклад, до 4 мм.
Але я буду в'язати трієчками. Товщина спиць для цього шарфика, вона не має ніякого значення, аби тільки було зручно в'язати. Тобто, зазвичай, якщо ми обираємо товщі спиці, то в'язання йде рихліше, петлі більші і в'язання більш таке вільне і рихле. Якщо спиці менші, в'язання тугіше. А в даному випадку у нас щільність нашого шарфика, вона регулюється саме помпончиками, тому розмір спиць значення не мають. Але от для мене найзручніше набирати петлі було спицями 3, максимум 3,5 мм. Тому я рекомендую вам так само взяти такі. Так, розпочнемо. Наша ниточка, кінець нашої ниточки. Петлі ми пров'язуємо за ось цю частинку нашої ниточки. Помпончики самі ми не прив'язуємо, ми їх просто залишаємо потім на лицьовому боці. Для того, щоб набрати петлі, я залишу ось цю частинку помпончик, ось цю частинку і ось цей помпончик я залишу. Вони нам будуть потрібні потім, щоб в кінці заховати їх у в'язання, підшити їх у в'язання. Тобто я беру ось наступний проміжок пряжі. Робимо петельку і перекручуємо її ось так два рази. І придіваємо і одягаємо на спицю. Наступна петелька, знову петелька раз, і потім і ще раз перекручуємо. Знову петелька раз, петелька раз, і потім її і ще один разочок перекручуємо. І набираємо так, на шарфик я набирала 11 петель, я вам раджу набрати 10, 9-10, щоб точно вам вистачило на гарну довжину шарфика. Зараз я наберу тут, хай буде 10. 10 петель набираю.
Ось я набрала 10 петель, і тепер трішечки основ в'язання спицями. У нас при в'язанні спицями є лицьові петлі і є виворітні петлі. Ми в'яжемо цей шарфик такою технікою, яка називається виворітня гладь. Тобто лицьова сторона в'яжеться виворітніми петлями, і потім виворітня сторона в'яжеться лицьовими петлями. Якось так навпаки. На лицьовій стороні виворітні петлі, на виворітній стороні лицьові петлі. Розпочнемо ми це в'язання із лицьової сторони, але із виворітніх петель. Перший ряд буде пров'язати трішечки складно, але, я думаю, ми впораємось. Отже, як в'яжуться виворітні петлі? В'яжемо ми за ось цю ниточку. Помпончики ми викладаємо наперед. Отже, накидаємо нашу робочу нитку, ось ця нитка називається робоча нитка, на палець. Ось цей проміжок пряжі спереду. Беремо нашу спицю, заводимо її у петлю, яка знаходиться на другій спиці. Потім обережно підхоплюємо і протягуємо, утворюємо петлю і скидаємо її зі спиці. Знову робоча нитка у нас на пальчику, і вона йде перед в'язанням. Ззаду, за цією ниткою, ми заводимо спицю в петлю на спиці, перекидаємо робочу нитку сюди, щоб було зручно, і пров'язуємо. Бачите, наші помпончики, вони йдуть спереду. Знову так само робоча нитка ось тут, можна її навіть пальцем притримувати, якщо вона вам заважає. Заводимо спицю в петлю, протягуємо робочу нитку, у нас утворюється петля, ми знімаємо її.
І так повторюємо до кінця ряду. Якщо вам потрібно повільніше, ставте швидкість відтворювання відео на 0,5, <laughs> бо я вже максимально, максимально повільно показую, як я в'яжу. Тобто на виворітніх петлях робоча нитка у нас на пальчику і перед в'язанням. Заводимо спицю, перекидаємо ось так, підхоплюємо, пров'язуємо і знімаємо. Отже, ми з вами пров'язали перший ряд виворітніми петлями. Помпончики наші лягли всі спереду. Далі ми розвертаємо в'язання і переходимо до виворітнього ряду. І на виворітньому ряду ми в'яжемо вже лицьовими петлями. При лицьовому в'язанні наша робоча нитка, вона йде за в'язанням. Знову таки на пальчик її. Помпончик ось цей притримуємо пальчиками, нам треба пров'язати ось цей проміжок між помпончиками. Тепер в'яжемо лицьовими петлями. Заводимо спицю у петлю, нитка йде за в'язанням. Перший раз може бути дуже незручно. Протягуємо петлю і знімаємо із другої спиці. Знову ось так. І знімаємо.
Вся різниця у положенні робочої нитки. Вона йде або за в'язанням, або вона йде перед в'язанням. Якщо вона йде перед в'язанням, то це виворітні петлі. Якщо вона йде за в'язанням, це будуть лицеві петлі. І так ми чередуємо. Один ряд ми в'яжемо виворітніми петлями, другий ряд ми в'яжемо лицьовими петлями. Знову показую максимально, максимально повільно. Петля, наша спиця робоча, спиця, на якій знаходяться петлі. Заводимо ось так спицю, підхоплюємо робочу нитку і знімаємо. Такими петлями ми пров'язуємо усі петлі. Хто знайомий, хто не новачок, той знає, що зазвичай при в'язанні, коли ми починаємо ряд, то перша петля вона не пров'язується, вона просто знімається, а остання петля вона завжди пров'язується виворітньою. Це робиться для того, щоб оцей край і цей край у нас був гарненький і рівненький. В даній роботі при в'язанні із помпонної пряжі ми всі-всі-всі петлі пров'язуємо або лицьовими, або виворотніми. Отже, у нас вже є два рядочка, ми перейшли на третій рядочок, і він у нас іде знову виворотніми петлями. Я з вами зараз пров'яжу іще два рядочки, один виворітній, потім один лицьовий, і, в принципі, я думаю, що це все. Далі ви зможете самі в'язати шарфик в своєму темпі. Отже, у нас виворітні петлі, лицьова сторона шарфика. Перекидаємо робочу нитку наперед. Нам потрібно зараз підхопити ось цей проміжок пряжі, перекидаємо його наперед в'язання, заводимо в петлю, підхоплюємо і знімаємо. Знову перекидаємо.
Ось наш третій рядочок. А може бути так, що помпончики трішки підім'ялися або перелізли на той бік, або трішки підім'ялися. Ви потім ручками їх отак от потягніть на лицьовому боці шарфика, і воно все вирівняється. Так, в'яжу з вами останній ряд лицьовими петлями, і далі в'яжемо вже у своєму темпі і зустрінемося вже в кінці, коли я пров'яжу шарфик на необхідну мені довжину, і ви пров'яжете шарфик на необхідну вам довжину, і ми будемо закривати ці петлі. Так, лицьові петлі, знову ж таки, підтримуємо цей помпончик, заводимо у робочу петлю, підхоплюємо робочу нитку, отримаємо нову петлю і скидаємо її із спиці. І розрівнюємо тут помпончики. Я вже пров'язала шарфик на ту довжину, яку мені дозволяв мій моточок, і залишила ось такий хвостик для закриття. Тут у мене приблизно десь 30, можливо 40 ось таких проміжків.
По довжині, як я вже казала, в мене тут йде 11 петель. По ширині шарфик у мене вийшов 14 см, а по довжині, важко його поміряти. Я його складу вдвоє, і тоді просто отриману цифру помножимо на 2. Так, по довжині він виходить десь приблизно плюс-мінус 110 см. Особисто для мене такої довжини трішечки недостатньо. Я люблю так, щоб шарфик можна було зробити з нього петлю і затягнути на шиї, <laughs> скажімо, смішно сказала. Я вдягаю шарфик наступним чином зазвичай, коли робиться ось така петелька. Ось, і потім ось ці два хвостика я протягую через цю петельку, і таким чином воно в мене затягується на шиї. <laughs> Я так люблю найбільше носити шарфик, на жаль, з такою довжиною не вийде. Але як дитячий варіант, два рази обкрутити на шиї, мені здається, підійде. Я зараз донька в школі, і тому я не можу приміряти. Пізніше, в самому кінці цього відео, я додам фрагмент відео з примірки, щоб ви побачили, наскільки це виходить, як це виходить. Але дивіться, якщо ви хочете довший шарфик, прибирайте одну-дві петлі, і це дасть вам можливість отримати шарфик, ну, десь сантиметрів 120, він буде 130 сантиметрів, ну, тобто набагато довший. І приступаємо до закриття ряду. Я зупинилася на в'язанні виворітніх петель. Чесно кажучи, я не люблю закривати речі саме на виворітніх петлях, але я хотіла максимально використати ту пряжу, що в мене лишилася, тому буде як є. І для себе я вирішила, що я буду закривати наступним чином. Отже, пров'язуємо першу виворотню петлю, знімаємо її на другу спицю і після цього повертаємо її назад на першу спицю. Далі ми беремо ось ці дві наступні петлі. Дві наступні петлі, ось вони, і пров'язуємо їх разом. Тобто заводимо спицю в дві, протягуємо робочу нитку через них Знімаємо і повертаємо назад. Далі ми беремо нашу ось цю одну петлю, пров'язуємо її виворітньою. Знімаємо, повертаємо назад. Тепер дві петлі пров'язуємо разом. Знімаємо, повертаємо назад. Тепер пров'язуємо одну петлю. Тобто ми чергуємо. Спершу ми виворотніми пров'язуємо одну петлю і повертаємо її на робочу спицю. Потім ми виворотніми пров'язуємо дві петлі разом. І знову повертаємо на робочу спицю. Знову пров'язуємо цю петлю, одну петлю виворотньою, повертаємо і наступну ми вже пров'язуємо дві разом виворотніми. Знову повертаємо. Таким чином цей край не стягується, виглядає він доволі охайно. Мені подобається, як виглядає, я залишу таке закриття. Продовжуємо так до кінця ряду. Одну петлю пров'язуємо, повертаємо. Тепер дві разом пров'язуємо виворітніми і знову повертаємо. Отак і чергуємо то одна, то дві.
І в самому кінці ми зараз пров'язали дві разом. Я знову повертаю її, пров'язую іще раз її одну, і після цього ми оцей наш хвостик, який лишився, ми його витягуємо ось так, витягуємо із цієї петлі, для того, щоб затягнути. Все, ось так є. Ось такий краєчок вийшов, мені здається, виглядає доволі симпатично. Він так само закручується усередину, як і краєчок, який ми набирали. Ось, і воно виглядає однаково. Так, дивіться далі. Можна було, в принципі, ще один рядочок прив'язати, але вже я розпускати не буду. А тепер ми обрізаємо оцей відрізок до помпончика, і після цього ось цей помпончик отак направляємо вниз і підшиваємо оцей сюди. Отак підшиваємо просто звичайною ниткою і голкою. А з цього боку, де ми набирали, тут я залишала зовсім мало, ми так само загортаємо помпончик ось так вверх, і ось тут підшиваємо ось сюди.
На цьому все. Якщо вам це відео було цікаве, якщо воно було вам корисне, якщо воно вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, поділіться цим відео із своєю в'язальною подругою, підпишіться на мій канал, на мій інстаграм і напишіть мені, будь ласка, якийсь коментар під цим відео. Це допоможе мені просунути мій канал, і таким чином ви зробите мені дуже приємно і подякуєте за мою працю. Все, дякую вам за увагу і зустрінемося у влогах або у наступному відео.
Це мені сьогодні подарувала фея, що я сама спала мирно.